Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандани, мутяться діла. Ніч дура з п'яними дурманами, ми з доберманами, паци в піджаках. І весь район вкритий туманами, тачки, пачки, бандани, мутяться діла.
Тут кожен у своєму ділі риба, риба, риба. Тут ночі димить, димиться сатива. Вона дуже п'яна, моя мала віта. Літак, чартерний рейс, політаємо в віпах. Тумані, дурмани, мені вайно так-то. Бісить, хто прав, ми не вірим сльозам. Кейси тільки гроші, там нема любові.